Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. чотирнадцятого березня відзначаємо День українського добровольця. Пам'ятну дату встановили у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні у Запоріжжі поклали квіти до стели захисників України. Пам'ятаємо і вдячні. Ворожі ракети накрили Комишуваську громаду. Просічені уламками обійстя у селі Зарічне. Одна мешканка отримала поранення. Як ви уявляли підземний туалет? Запоріжжя точно здивує. Скляну шестиповерхівку добудували у парку Трудової слави, що за паспортом значиться як підземний туалет із надбудовою. Її площа майже три тисячі квадратів. Там буде медична клініка та офіси. А чи буде громадська вбиральня? Подивимось. Фахівці Запоріжгазу полагодили газогін, який пробила російська ракета одинадцятого березня. На Бабурці син до смерті забив рідну матір. Старенька була паралізована після інсульту і випадково перекинула тарілку з їжею. Її тридцятип'ятирічний син під градусом почав гамселити жінку, доки та не втратила свідомість. Фельдшерам швидкої не вдалося її врятувати. Проти лома нема прийома. У п'ятій міській лікарні знову виламали двері. Петро Риженко, якого міська влада призначила директором медзакладу, знову намагався потрапити у кабінет, де закрився інший директор Дмитро Івченко. Більшого абсурду складно уявити. На правобережному кладовищі невідомі поцупили державні прапори з могил захисників. Про це у соцмережах написала дружина загиблого, яка нарікає на колаборантів. Двох ухилянтів із Запоріжжя затримали під час нелегального перетину кордону на Закарпатті. За таку послугу вони заплатили місцевому жителю дев'ять тисяч євро. Однак Європи так і не побачили. Бронетранспортери на зв'язку. Бійці третьої штурмової бригади отримали для сорока бронемашин комплекти комунікаційного обладнання. Його ціна – шість з половиною мільйонів гривень. Витрати взяла на себе компанія «Метінвест» в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт». Безкоштовна фотозона у Розумівці після обміління Дніпра можна видертися на баржу, що затонула два роки тому. Тоді вона виглядала так, а тепер до неї можна пробратися, не намочивши ноги. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.